Добрий день, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, українці! Не хвилюйтеся, мені нічого від вас не потрібно, я нічого не прошу. Хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я хочу нагадати вам про того, хто любить людей. Що Ісус Христос, Божий Син, Він любить людей. Господь Ісус приходив на цю землю, щоб спасти людей від гріхів. Він помирав за нас, щоб ми з вами були прощені і спасені, і були в Божому Царстві. Но для цього, щоб там бути, людям потрібно покаятися і увірувати в Господа Ісуса Христа. Покаятися – це визнати свою провину перед Богом, попросити в Нього прощення, відвернутися від злих діл і навернутися до Бога. Бог не хоче, щоб людина помирала і йшла в пекло. Бог усе зробив для того, щоб нас спасти. Але цей вибір залежить від кожного з нас. Бог не любить гріхи. Бог не може терпіти наш обман. Якщо люди не покаються, то загинуть. Час обмежений. Дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Визнавайте свої гріхи перед Богом, і Бог вас простить завдяки жертві Ісуса Христа. Читайте і виконуйте Слово Боже, і Бог вам допоможе. Моліться за Україну і за Ізраїль, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир і спокій. Дякую за увагу. Нехай береже вас Господь. Гарного дня, щасливої дороги.